Звичайно, звичайно, ми готувалися до цього. Це щорічна така не, не новина для нас про те, що пасажиропотік буде збільшуватись. Саме тому Укрзалізниця запустила додатково до основних вісімнадцять пар, скажімо так, літніх поїздів. І всього зараз у нас курсує сто сім пар поїздів на, на добу.
Які це напрямки?
Ну, до традиційних тих, які в нас вже курсують, ми як соціально можемо забезпечити попит майже до кожного куточка нашої країни. І додатково в нас на, на літо передбачено це обов'язково гірський напрямок. Зараз дуже великі групові заявки як від дітей, так і військових, які подорожують на відпочинок. Це морський напрямок обов'язково. І, на жаль, поки що великий потік йде до прифронтових територій. Ми підтримуємо і надаємо туди також майже весь, весь запит закриваємо.
А розкажіть про пасажиропотік, наскільки він зріс саме зараз?
Ну, чітко сказати я вам не можу в цифрах, але це не менше п'ятнадцять відсотків в порівнянні до, до літніх перевезень. Для того ми готувалися, тобто це включає в себе і вагони з кондиціонуванням, рекордна кількість, мабуть, за останні десять років в цьому році буде включено до складу поїздів, це більше тисячі ста вагонів. Це додаткові поїзди, про які ми вже з вами проговорили. То це пророблена значна робота.
Давайте поговоримо щодо квитків, бо ми знаємо, що часто пасажири нарікають, що придбати квитки дуже непросто, навіть заздалегідь. З чим це пов'язано? Роз'ясніть нам.
Звичайно, ну, дійсно проблема така існує, тому що на сьогодні Укрзалізниця залишається одним з ключових перевізників в країні. Звичайно, ми працюємо над тим, щоб ми були і соціально орієнтованим, були справжнім плавмарком, скажімо так. Щодо квитків, якщо ми говоримо за внутрішні, внутрішні перевезення внутрі України, то ми відкриваємо продаж за двадцять днів, так само, як і на міжнародні, і в нашому застосунку, навіть якщо ви не змогли придбати завчасно квиток, на більшість напрямків є можливість поставити автовикуп, і майже сто відсотків ви зможете отримати, отримати квиточок.
Як щодо міжнародних перевезень, відомо, що дуже важко придбати квиток до Варшави. А чому так?
Ну, тому що, по-перше, Варшава в нас така не нова тема, ми вже декілька разів її обговорювали. Варшава – це євроколія, це тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, і, на жаль, ми туди можемо їхати тільки в вагонах габаритами РИЦ. Це такі трошки вужчі вагони на декілька сантиметрів, які розташовуються пасажири в, на три полки в одному, в одному купе. Тому вони не зовсім зручні для нашого пасажира. Часто ми отримуємо нарікання від них. Тому ми пропонуємо добру альтернативу. Це, в першу чергу, напрямок Будапешта, який е, зайшов досить недавно, прямий безпересадковий вагон, поїзд, е, і користується шаленим попитом. Е, туди курсує кожного дня одинадцять вагонів. Це напрямки Кишинева та пересадкові вагони до багатьох європейських країн.
А як щодо інших маршрутів за кордону, чи плануєте відкривати нові напрямки?
Ну, ми вже трошки заговорили з вами за колію тисяча чотириста тридцять п'ять. Дійсно, зараз ведеться активна робота. Вона, наскільки мені відомо, десь вже добігає до свого кінця найближчими місяцями буде запущено. І звідти, дійсно, від Ужгорода ми запустимо пряме сполучення з Європою. Це буде як національний перевізник, так, можливо, і європейські перевізники зможуть зайти своїми вагонами для перевезення пасажирів з Ужгорода до будь-якої європейської країни. Плюс додатково ми, звичайно, працюємо і над вагонами і поїздами з інших наших міст, тому все буде, особливо більше новинок буде в, презентовано в новому графіку на двадцять шостий рік.
Будемо дуже чекати. Пане Олеже, наостанок, хвилину маємо часу. Чи вдається оновлювати рухомий склад? От скільки нових вагонів в цьому, в цьому році з'явилося?
Так, дійсно, хто слідкує за новинами Укрзалізниці, ми закуповуємо, мабуть, не мабуть, а так дійсно і є рекордну кількість вагонів. В цьому році ми отримаємо шістдесят шість нових вагонів. Це вагони оновлені відповідно до усіх європейських норм, і вони більш сучасні, якісні. Ми замовили в роботі вже близько ста вагонів на наступні роки, тому ми точно не будемо зупинятися в закупівлі нових вагонів. Частина контракту в нас підписана з національним виробником. І також ми, наші виробничі потужності не простають, ми активно працюємо, ремонтуємо вагони. У нас щомісяця виходить не менше десяти вагонів, а іноді, іноді значно більше, нових або капітально відремонтованих, поновлених.
Пане Олеже, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Головащенко, директор філії «Пасажирська компанія Укрзалізниці». Дякую вам.